Добрий вечір, шановні глядачі. Зараз 9:14. Однак феномен українського політичного життя полягає в тому, що жодна людина не може сказати вам, яким буде час рівно за рік після цієї нашої зустрічі. Чи буде це 9:14, чи буде це 10:14, чи, може, ще якийсь час запропонують для нас наші нинішні можновладці. Здавалося б, все є абсолютно очевидним. Україна живе за тим часом, який прийнятий в усіх країнах Європейського Союзу, і говорить про європейську інтеграцію. Те, як переводяться годинник кожного року в країнах Європи, це вже усталена норма, яка, можна сказати, відрізняє країни, які зібралися в Європейський Союз, від решти країн світу, одні з яких переходять на літній час, інші ні. Але це вже зовсім інше питання, яке, очевидно, нас не обходить, тому що ми говоримо про європейський вектор розвитку. І як же так вийшло, що саме після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах, саме після того, як партія регіонів сформувала більшість у Верховній Раді, один з представників цієї більшості поставив питання про скасування переходу на зимовий і літній час, а потім виявилося, що його ініціатива була передчасною. І тепер кожного місяця ми чекаємо, що вирішить уряд. Здавалося б, він взагалі міг нічого не вирішувати, ну просто залишити нас у спокої з цим часом. Так ні. Сьогодні знову обговорювали питання, знову міністри, які мали б витрачати свої зусилля на вирішення тяжких соціальних, економічних проблем, які існують в державі, які б мали подбати про корупцію, які б мали подбати про підготування до футбольного чемпіонату, який ризикує стати ще одним парадом української некомпетентності, які б мали подбати про сніг, який не прибирається на вулицях українських міст вже котрий день. Мільйон проблем, мільйон тем, мільйон демонстрацій непрофесійності, некомпетентності, незгарбності, бездарності. Ні. Вони знову займаються часом. Переводити б годинник туди чи сюди. Перейти на літній час і там залишитися, або залишитися на зимовому часі, щоб всім було приємно. Я зрозуміти цього просто, чесно кажучи, тверезо мислячій людині неможливо. Для чого це? Ну, тобто, фактично ми розуміємо, для чого. Президент сусідньої держави Дмитро Медведєв, якому майже не було чим зайнятися на цій посаді, бо реальна влада залишалася в руках національного лідера Володимира Путіна, вигадував собі різні забавки. І серед них відмова від літнього часу. І зараз його країна живе без переведення стрілок, і це вже викликає досить серйозне невдоволення у величезної частини її населення. Так що на зустрічах кандидата на посаду президента Володимира Путіна весь час лунають пропозиції повернутися до нормального порядку. Бо, скажімо, російські футбольні уболівальники втратили можливість нормально дивитися трансляції матчів з Європи. Тоді вони просто не можуть виспатися, не можуть потрапити на роботу. І така ж ситуація, до речі, очікує наших футбольних уболівальників, якщо наш уряд буде діяти за тим ідіотським рецептом. Але мені здається, що наші можновладці просто не помічають, що вони хочуть дуже сподобатися росіянам, але дуже довго думають, як це зробити, і так довго думають, що вже росіянам подобатися не треба, що росіяни вже самі хочуть повернутися до іншого стандарту. І може так вийти, що ми скасуємо переведення стрілок, а росіяни його знову розпочнуть. І що, знову будуть якісь депутати від партії регіонів з серйозним видом виходити на трибуну, говорити, що потрібно нам повернутися до літнього часу, бо це нормальний європейський порядок, і ми будемо знову зустрічати цю ситуацію як належно, як було, до речі, кілька місяців тому, коли наш парламент спочатку вирішив, що треба відмовитися від літнього часу, і ухвалив постанову, і захищали її постанову всієї партії регіонів. А потім із такими ж, я б сказав, гучними оплесками цю постанову скасували і пояснювали, як це добре. Що взагалі відбувається? Коли президент Медведєв відмовився від літнього часу на території Російської Федерації, розповідали чудовий анекдот. Була така фотографія, на якій Стів Джобс, покійний, дарував Дмитру Медведєву айфон. Ну там, це дійсно було, він дарував айфон. І тільки казав, Дмитро, тільки цей не дуже добре працює, в нього немає переходу на літній час. І всі казали, що саме тому, що у Медведєва не передбачено в телефоні переходу на літній час, він вирішив, що в Росії не треба на нього переходити. Смішно? Ні, не смішно, тому що, як розповів сьогодні журналістам міністр з надзвичайних ситуацій Віктор Балога, віце-прем'єр Борис Колєсніков запропонував перевести Україну в третій годинний пояс. Для чого? Щоб росіянам було зручно до нас їздити. Ну, всі знають, це не є секретом, що родина віце-прем'єра живе там, в Росії. За тим часом. І я абсолютно зараз не цікавлюся місцем проживання родини шановного Бориса Вікторовича, але я прекрасно розумію, як людина, яка теж досить часто буває в Москві, як це важко, коли ти зараз приїздиш з Києва до Москви і в тебе 2 години різниці. Чесно кажучи, день вилітає. І згадуєш президента Медведєва просто щохвилини, коли приїжджаєш, коли від'їжджаєш.
Але мені, чесно кажучи, на думку не спало, що я можу Україну перевести на якийсь інший час, щоб мені було зручніше їздити до Москви. Очевидно, це тому, що в мене не державне мислення. А у Бориса Вікторовича, очевидно, державне, щоб йому було зручніше відвідувати родину в зручний для нього час і там нормально себе почувати, він хоче, щоб вся Україна перейшла на той час, який дозволить йому і мені краще почувати себе в Москві. Це рівно як з анекдоту про Медведєва і Стіва Джобса. І дійсно демонструє справжнє державне мислення віце-прем'єра. От готовий кандидат на посаду прем'єр-міністра. Тому що він точно усвідомлює, що Україна існує виключно для того, щоб виконувати будь-які його забіганки, навіть побутові. І якщо б це тільки стосувалося часу. Справа ж насправді не тільки в часі. Справа в тому, що ці люди взагалі сприймають Україну як якусь територію, яка має їх обслуговувати. Територію, на якій знаходяться їхні вертолітні майданчики, їхні заводи, їхні верстати для друкування гривні, їхні можливості по заробленню грошей на міністерських і депутатських посадах. І от така територія, резервація. А живуть вони в інших місцях. В Москві, на Лазуровому узбережжі Франції, на якихось інших курортах. І між ними яка цивілізаційна різниця? Що ті, хто їздять до Москви, бажають так змінити наш час, щоб їм було зручно в Москві жити. А ті, хто їздять до Франції чи інших європейських країн собі на вихідні дні, вони хотіли б так змінити час, щоб їм було там зручно жити. А от що робити нам всім тут, якщо вони сприймають нашу країну, ну, як таку собі латифундію, як таке місце для роботи, під час якої просто потрібно заплющити очі, витримати і чекати, коли ти вийдеш на більш сприятливу для себе територію, на більш приємне місце перебування. А для того, щоб там було зручніше, то треба, щоб тут все було повністю достосовано до потреб виїжджаючих, а не проживаючих. Тому що вся дискусія навколо часу, вона не українська. Одні бажають сподобатися Росії або зручніше знаходитися Росії, інші з європейськими можливостями і Маєтками, бажають зручніше влаштуватися в Європі. І це називається розмова про український державний інтерес. Так що виходить, що єдина людина, яка дбає про Україну, зараз скажу таку важливу фразу, це президент Янукович. Він живе в Межигір'ї і живе за українським часом, але живе якось своєрідно.
Не виконало. Новий 2012 рік мешканці гуртожитку на Ломоносова зустріли майже